Сьогодні двадцять восьме січня. На початку цієї молитви зупинись у присутності Бога. Спробуй заспокоїти свої думки та усвідомити, що цей момент є особливим часом твоєї зустрічі з Ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Того часу один з книжників, що чув, як садукеї сперечалися з Ісусом, побачивши, підійшов і спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів: перша: слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь єдиний. І будеш любити Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і всією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих заповіді немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що немає іншого крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом та силою всією і любити ближнього, як себе самого, це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що той відповів розумно, сказав до нього: ти недалеко від Царства Божого. І ніхто не смів більше його питати.
Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі: як то воно, книжники кажуть, що Христос син Давидів? Адже ж Давид сам промовив був Святим Духом. Сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом. Як же тоді він, його син? І багато людей слухали його радо.
Сьогоднішній євангельський уривок починається з руху одного з книжників. Спочатку він підходить до Ісуса і лише коли Він наближається, ставить запитання. Щоб пізнати Ісуса, потрібно наблизитися до Нього. Подумай, як цей крок, який наближає тебе до Ісуса, зазвичай проявляється у твоєму повсякденному житті. Коли Ісуса запитали про найважливішу заповідь, Він вказав на любов. Любов до Бога, до ближнього та до себе. Його не цікавлять грандіозні вчинки чи видовищні дії. Ісус запрошує дозволити любові стати мотивацією для кожної твоєї дії, чи то звичайна, повсякденна, чи щось особливе і надзвичайне. Ти зможеш щиро любити та служити іншим, коли усвідомиш і повіриш, що Творець першим беззастережно полюбив тебе. Намагайся помічати Його любов у красі, яка тебе оточує, у добрих жестах близьких і друзів, у радості від твоїх талантів та досягнень, у твоїй доброті, здатності прощати та турботі про інших.
Того часу один з книжників, що чув, як садукеї сперечалися з Ісусом, побачивши, підійшов і спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів: перша: слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь єдиний. І будеш любити Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і всією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих заповіді немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що немає іншого крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом та силою всією і любити ближнього, як себе самого, це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що той відповів розумно, сказав до нього: ти недалеко від Царства Божого. І ніхто не смів більше його питати. Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі: як то воно, книжники кажуть, що Христос син Давидів? Адже ж Давид сам промовив був Святим Духом: сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом. Як же тоді він, його син? І багато людей слухали його радо.
У невимушеній розмові розкажи Ісусові, що тебе найбільше зворушило під час цієї молитви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.